Привіт, малята! Ми з вами знаходимося на околиці села. Подивіться уважно, що ви бачите у мене за спиною. Бачите, там он далеко будиночки стоять, а навколо багато-багато дерев. Це сади. Давайте підемо подивимося, що ж там всередині.
Подивитися іду, що зросло в моїм саду. А в саду смакота для мого живота. Ням-ням-ням, на мій смак не наїмся ніяк. В саду росте багато дерев, а на деревах ростуть смачні фрукти. Яблук повні в нас корзини. Ми збираємо вітаміни. Яблучний пиріг спечем, всіх до себе в гості звем. Є у яблуні подружка, соковита жовта грушка. Усередині чудова, ароматна і медова. Фіолетова, красива, запашна, солодка слива. Серед фруктів виграє, хоч і кістка в неї є. Жовті абрикоси у листі, дерево, як у намисті, і смачнючі, і м'ясисті, мов янтар всі золотисті. Персик, глянь, який великий, і смачний, і соковитий, є гладкий, є бархатистий, весь червоно-золотистий. Всі фрукти дуже смачні і соковиті. В них багато різних вітамінів, які дають дітям сили рости міцними і здоровими. Фрукти їдять сирими, а ще з них готують соки, компоти, варять варення, печуть смачні пироги. А ще з фруктів роблять смачні сухофрукти і цукати. А це, малята, город. На городі ми вирощуємо багато різних корисних овочів. На городі урожай, що вродило, те й збирай. Не зести без помочі із городу овочі.
Помідори чималі, червоніють на гіллі. Полюбляють діти сік томатний пити. Це червоний бурячок. Він вітає діточок. У борщі він незамінний, і смачний, і вітамінний. А цибуля хоч гірка, та корисна ой яка. І цілюща, кожен знає, від хвороб всіх захищає. Нагодує всіх вона, ця картопелька смачна, її бульби їстівні всі копають восени. Картоплю варять, печуть, смажать, ще готують із картоплі супи, борщі, деруни, вареники та салати. Як збираємо морквини, будуть взимку вітаміни, бо корисні до сніданку сік, салат і запіканки. Баклажан, коли зростає, дуже дивний колір має, наче літечко розлило фіолетове чорнило. Він смачний, як не готуй, хоч тушкуй, хоч консервуй. Так, це перець, та ти знаєш, язичка не обпікаєш. Він солодкий, вітамінний, запасай скоріш на зиму. Де ж поділись огірочки? Їх нема, самі листочки. Овоч врешті відшукали і салат приготували. Капустина одягнулась, в 100 сорочок загорнулась. Ціле літо достигала, до нас в борщик поспішала. З капусти можна приготувати салат, борщ, голубці, вареники з капустою, пиріжки. Страви з капусти дуже смачні і корисні. Королева осінь всіх до столу просить, всіх без винятку частує і для зими запас готує. До нових зустрічей, малята! З вами була я, ваша Жужа.